Народе мій, моя ти Україна, у тебе є усе, і хліб, і пісня, і мова солов'їна, чому ж страждаєш, мовчиш? А може, гетьманів немудрих маєш, тому й страждаєш? Скільки, рідна, ти зазнала знущань, горя, лиха, Боже милий, зітхнеш тільки, Боже, скажеш тихо.
Наша допомога також спрямована на найвразливіші категорії населення. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю, ті, хто страждає на хронічні або тяжкі захворювання, одинокі матері та багатодітні сім'ї. Ми працюємо також з людьми, для яких щоденна реальність – це обстріли, відсутність роботи. В цих умовах допомога від Caritas стає для них не просто матеріальною підтримкою, а життєвою необхідністю.
Я закінчила Дніпропетровський державний університет. Потім доля закинула сюди, на Матвіївку, спочатку на невелике село, потім мене сюди перевели. Тут же вже ж і вийшла заміж, тут же і діти Руслан і Людмила в мене появилися. Тут і довго дуже працювала. Філолог, українська мова, література. І ще в додаток в мене були класи. В кожному класі я додатково вела ось оце, що ви бачите. Буквально, що там з елементарного, випалювання було, там різьбу, як могла, все. Тобто я завжди була оце в колі оцих діток. Потім в 80-х роках сталася дуже така негарна зі мною пригода. Мене майже паралізувало. Коли я приїхала додому, мені сказали лікарі, в школі працювати не будете. Не можна, абсолютно не можна нервувати, все. Світ не без добрих людей. Тут рядом у нас будинок культури, ви ж бачили, так? Там якраз їм потрібен був завідуючий дитячим сектором. Каже, ми знаємо, скільки ви всього зробили, скільки, які у вас той, ви зможете. Кажу, так я ж не вмію танцювати, співати. Ви нам потрібні. Буквально за півроку у нас вже почалися виставки. На другий рік у нас вже виставки районні, обласні. І так ми дійшли до Києва. Мене запросили в нашу велику Всесвіт школу, і там я ще попрацювала більше 10 років. Багато досягла, дуже багато я їм залишила. Вийшли величезного Шевченка, вишивали всі, і діти, і учні. Вони то мені позалишали телефони гарячої лінії Карітаса. Я раз позвонила, буквально через 2 хвилини мені дзвінок. Жінка, дуже приємний голос. Я пані Ірина. Ви тільки що дзвонили на Карітас? Кажу, так, я. Отак ми вийшли на пані Ірину. І так ми отримали допомогу, кожен із нас, на лікування.